до догори жовті долоні внизу Україна в Уміні жовту країну нашого національного прапора. У це країна, яка належить кожному українцю, а не Януковичу. Друзі, слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Відкрийте, просто припадайте друзі. Те, що на вийти відійдуть на вас. Хто ще не взяв участь, підходить, будь ласка, беремо участь наші. Друзі, друзі! усі, усі, усі! Приєднуємося до акції, батьківщини, молодої. де кожен своїми власними долонями, своїми власними руками. Дійсно, сіра Україна Януковича стає синьо жовтою прямо на наших очах. Приєднуємося до акції батьківщини молодої. Дорозі слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! синьо жовтої України!